Добрий вечір. З вами продовжується гра. А сьогодні наш кот виграли 28 тисяч гривень Олександр Макієвський із Дніпропетровщини, мовний екран.
Здравствуйте, я виграв 28 тисяч гривень. Я кожним моментом, що я виграю з нашим джекпотом. Я отримаєте 50 ваші можливості, 50 розважальних центрів. Я готуюсь вам те, що розповісти нашим джекпотом. Дякую вам.
Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 973 тисячі 709 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала на сьогодні лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2539 розіграш. Я попрошу вас на лототрон та щастить. Кулька під номером 39, кулька під номером 8, кулька під номером 51, кулька під номером 52, кулька під номером 30, кулька під номером 17. Стоп, лототрон в Україні, розіграш лотереї закінчено. Суперлото. І так, наш головний переможець 28 мільйонів придбав у Дніпропетровській області. Дякую вам за нашу лотерею. Зустрінемось і суботу. Па-па.